Багато хто про тебе дізнався вперше, коли ти врятував життя пораненому туристу у Венеції. Як це відбувалось?
Моє найперше знайомство з Венеції.
Угу.
20 хвилин у місті, станція, вокзал і пригода одразу. Моменту нападу я не бачив.
Угу.
Чолов'яга впав додолу. Йому вже намагались надавати допомогу. Я вже бачив калюжі крові, взяв сумку вже на ходу, діставав аптечку з турнікетом. Дуже допоміг офіціант. Зніми з мене мою сумку, там дістань ніж. Люди викликали поліцію, швидку допомогу, офіціант, цей, що допомагав. Тобто все чудово було спрацьовано. Швидка з поліцією одночасно прибули. Вони знали, що я українець. Сам розголос стався вже ввечері. Місцева преса написала, кореспондентка, що російські туристи.
Є.
В перші півгодини журналістка сама вийшла зі мною на зв'язок, що це я публікувала. Місцеві, хтось, вона опитувала людей, сказали, що це був російський турист. Змінила український військовий, все дуже гарно. Ми з нею ще спілкувалися декілька разів і особисто зустрічались. І вже далі розповсюдили, що український військовий у відпустці врятував чоловіка у Венеції.